Шановні колеги, в принципі, вчора ми можемо сміливо констатувати, що вчора справа проти Тимошенка остаточно розвалилася. Хочу нагадати, що основним елементом обвинувачення Юлії Володимирівни Тимошенко полягало в тому, що нібито вона власноручно зробила 4 дії, а саме підготувала директиви, підписала ці директиви, поставила на них печатку Кабінету міністрів і особисто передала їх керівнику НАК «Нафтогазу» Олегу Дубіні. А вчора остаточно з'ясувалося, що жодної із цих дій Тимошенко не робила. Вона не готувала текст директив, вона його не підписувала, вона не ставила на нього печатку Кабінету міністрів і вона не передавала текст цих директив пану Дубіні. Це означає, що насправді оті 24 тома матеріалів кримінальної справи просто юридично перестали існувати і перетворилися із документів і доказів у кримінальній справі в документи і докази по фальсифікації цієї кримінальної справи. Ще раз зазначу, що Тимошенко не готувала текст директив, і це встановлено в судовому засіданні, не підписувала їх, оскільки там стоїть не її підпис, а факсиміле, незважаючи на експертизу, яка зроблена, що нібито вона щось там підписувала. Вона не ставила печатки, бо, як зазначили співробітники секретаріату Кабміну, лише вони могли це робити, і печатка ніколи нікому не передавалась, навіть прем'єр-міністру. І вона не передавала ці директиви Олегу Дубіні, це зробив міністр палива та енергетики в уряді Тимошенка Юрій Васильович Продан, і це підтверджено і Тимошенко, і Проданом, і Дубіною, і Михайлом Лівінським, який був при цьому присутній. Тому обвинувачення на сьогоднішній день не існує і абсолютно незрозуміло, чому суд жене справу в таких темпах, як він жене, і що буде оголошувати суддя Кірєєв під видом вироку, який, скоріш за все, для нього вже написали за межами Печерського суду.
А коли може бути цей вирок?
Насправді, ще раз підкреслю, незважаючи на повну відсутність доказів у справі, темпи розгляду справи, безпрецедентні порушення з боку судді кримінально-процесуального закону під час слухання справи свідчать про те, що вирок може бути найближчими днями.
Пане Сергій, чому ви раніше не заявляли про те, що директиви, ну, вона не підписана, ну, вона не готувала текст, там, скажімо, там місяць тому?
Ви знаєте, є певна тактика і стратегія захисту. Ми чекали, наскільки рівень цинізму слідчих, наскільки рівень цинізму судді буде підніматися у цій справі. Коли цей рівень цинізму вже почав зашкалювати, ми почали говорити про речі, які очевидні для всіх.
Так чиї це були директиви?
Хто їх написав?
Це були директиви прем'єр-міністра України, але слідство зобов'язано було під час розслідування цієї справи з'ясувати, хто їх готував, хто їх підписував, хто їх як передавав. Слідство цим не дуже сильно переймалося. Вони написали якісь загальні фрази, які не мають нічого спільного з обвинуваченням, які не мають нічого спільного ні з кримінальним, ні з кримінально-процесуальним законом. І оцей набір якихось слів пропіарили як обвинувачення Тимошенка. Ви ж бачили, ви були свідками того, що вони весь час в своїх прес-релізах змінювали обвинувачення. То вона лякала Дубіну, то вона не лякала Дубіну, то вона підписала під тиском, то вона підписала без тиску і так далі. А прості елементарні речі, які повинен робити, ну так би мовити, учень першого класу юридичної школи, вони чомусь не зробили або сфальсифікували свідомо. Бо я ще раз підкреслю, в матеріалах справи є експертиза, згідно з якою цей підпис, особистий підпис Тимошенка. Я дуже хочу побачити, як проти цього експерта буде порушена кримінальна справа, тому що це дуже проста експертиза. І експерт будь-якого рівня зобов'язаний відрізняти факсиміле від так званого живого підпису. І це дуже проста річ. Чому вона саме була сфальсифікована, то це питання до слідчого Ничвоглода, це питання до експерта, який проводив, це питання до всіх людей, які супроводжували і підтримували цю справу і в Генеральній прокуратурі, і в суді.
А встановлено, хто факсиміле ставив такі директиви?
А це хай прокуратура з'ясовує, хто ставив факсиміля, це їх робота. Чому ми повинні робити за прокуратуру їх роботу? Хай вони з'ясовують, хто готував, хто ставив факсиміле, хто ставив печатки. Це їх робота.